З Києва краще поїхати. Зима буде важкою. Опалення на рівні плюс 10, а світло вимикатимуть кожні кілька годин. Невтішні прогнози військових. Горіло майже із першого по останній поверх. Цієї ночі російські дрони знову влучили в будинки у столиці. Нові санкції, якщо Путін не заспокоїться. У США підготували наступні обмеження проти РФ на випадок, якщо прогресу не буде. Зустріч буде тільки, якщо Москва підпише мир. Трамп назвав умови, за якою готовий зустрічатися із Путіним. Китай скорочує, Індія відмовляється. Найбільші покупці російської нафти відмовляються від імпорту із Росії. Під Добропіллям наші повернули ще один населений пункт під український прапор та знищили цілу колону, яка пішла на штурм та застрягла в болоті. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. З Києва краще виїхати на зиму. Опалення в квартирах буде до плюс 10, а відключення світла можливі кожні кілька годин. Такий невтішний прогноз дав фахівець зі зв'язку, радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш Бескрестнов. За його словами, ситуація щоденно змінюється, проте уже зараз можна говорити, що температура в квартирах буде на рівні плюс 5, плюс 10 градусів. При цьому спроби українців обігріватися електроприладами призведуть до перенавантаження мереж. Це стане причиною застосування графіків відключення кожні кілька годин. Головною причиною таких дій ворога Бескрестнов називає спроби РФ посіяти хаос в українській столиці та викликати протести. Тож тим, у кого є можливість, чоловік радить на зиму поїхати зі столиці. Водночас повного колапсу експерт не допускає. Буде паливо, пункти обігріву, мобільний зв'язок та інтернет, пише Бескрестнов. В свою чергу аналітики кажуть, що подібного терору Києва Росія вдається, бо не може отримати ніяких реальних здобутків на лінії фронту. Другу ніч поспіль Росія влаштовує терор у Києві. Дрони влучили у багатоповерхівки у двох районах міста. Один із будинків загорівся. У ДСНС підтвердили, що наслідки ворожої атаки фіксуються у двох районах столиці – Деснянському та Оболонському. Станом на ранок у КМДА повідомили про трьох загиблих та щонайменше 27 постраждалих. Так, у Деснянському безпілотник поцілив у дев'ятиповерхівку, від чого в будинку почалася пожежа. Відомо, що загорілося із другого по сьомий поверх. Наразі вогонь уже загасили, але рятувальники продовжують працювати на місці. Також уламки збитого дрона впали на 16-поверхівку в Оболонському районі. Проте про руйнування не повідомлялося.
Тим часом ще одна загроза, яка сьогодні нависла над українськими містами – каби. Проте повітряні сили вміють і мають чим збивати реактивні російські авіабомби. Про це розказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Коментуючи нещодавню атаку по Одеській області, він зазначив, що ці бомби не становлять особливої небезпеки і можуть бути перехоплені ППО. За параметрами польоту вона схожа на крилату ракету, тому її можна перехоплювати засобами протиповітряної оборони. Напередодні повітряне командування «Південь» підтвердило перехоплення двох таких керованих авіабомб зі збільшеною дальністю, каже Ігнат. Нагадаю, раніше в мережі з'явилася інформація, що реактивні керовані авіабомби ворога почали долітати до Одеської, Миколаївської та Полтавської областей. І розуміючи, що зима в Україні буде непростою, наші партнери вже намагаються хоч якось поліпшити ситуацію. Так, Молдова знизила тариф на транзит газу із Греції. На період опалювального сезону знижка складе 50%. Відомо, що це спільна ініціатива операторів систем передачі природного газу Греції, Болгарії, Румунії, Молдови та України. Знижка діятиме на весь опалювальний сезон і запрацює вже з кінця наступного тижня по квітень 2026 року. Аналітики кажуть, фактично буде здешевлено логістику палива, що дозволить Україні закуповувати його більше, маючи той самий обсяг грошей, щоб ефективніше забезпечувати населення теплом. Зі свого боку на Путіна продовжують тиснути і Сполучені Штати. Так, Вашингтон підготував нові санкції проти Росії, якщо та і далі відмовлятиметься зупиняти війну. Обмеження спрямовані проти ключових секторів російської економіки, пише Reuters. За словами джерел агенції, нові санкції США можуть зачепити банківський сектор Росії та інфраструктуру, що забезпечує експорт нафти. Минулого тижня українські чиновники пропонували Сполученим Штатам, зокрема, повністю відключити російські банки від доларової системи. Крім того, американські чиновники повідомили європейським колегам, що підтримують використання заморожених у Європейському Союзі російських активів для купівлі американської зброї для України. У США також обговорюють можливість використання російських коштів, які зберігають Україні для підтримки України, повідомляє Reuters. При цьому, коли США збираються запровадити новий пакет обмежень, невідомо. Аналітики видання припускають, що Трамп, ймовірно, зробить паузу на кілька тижнів, щоб оцінити реакцію Кремля на попередні санкції. Проте уже зараз аналітики кажуть, що далі Кремлю буде набагато важче водити за ніс американського президента. У Вашингтоні вже чітко зрозуміли: всі пропозиції Путіна – блеф та банальна спроба затягнути час, звідси і реакція Трампа.
Скасування зустрічі в Будапешті, дозвіл на удари далекобійними британо-французькими ракетами по території Росії та санкції проти двох найбільших нафтових компаній країни-бензоколонки. Дональд Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна, що насправді відбувається в Білому домі.
Я завжди відчував, що Путін хоче все, а не лише частину. Думаю, він нині готовий до перемовин. Ми не хочемо, аби він отримав усе.
Щойно з Овального кабінету дали зелене світло, активізувався і комітет із міжнародних відносин Сенату США. Там підтримали три законодавчі ініціативи, спрямовані проти Росії, яка розпочала війну в Україні. Серед іншого, це визнання РФ державою-спонсором тероризму та використання заморожених активів. Втім, у тому ж таки Сенаті визнають, проголосувати за ці законопроєкти поки що неможливо через зупинку роботи уряду. Попри це, буквально за один день за океаном, здається, відвернулись від Путіна. Але, як стверджують аналітики, медаль героя Трампу поки що виписувати зарано. Дональд, як і раніше, прагне не перемоги України, а просто щоб усе якнайшвидше завершилося на тій лінії, що є зараз, аби причепити до лацкана значок великого миротворця і перекласти всі подальші проблеми на руки європейців.
І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче. Вона сказала так, зупиняємося на лінії розмежування, все. Да? Тобто Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру. Росія не хоче. Значить, за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому, знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Він сподівається, що шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже: окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації.
Трамп, який мислить як підприємець, запевняють аналітики, не врахував головного – логіки Путіна. Диктатору байдуже на зубожіння мільйонів росіян та стагнацію економіки. У нього свої пріоритети, і змінювати їх ні під тиском батога, ні заради пряника він не збирається.
Он живет войной, понимаете, его будущее российской экономики, цены на нефть, его это все абсолютно не беспокоит. На фронт деньги найдутся, для армии деньги найдутся, для вербовки солдат деньги найдутся, и найдутся эти сами солдаты. Вот, то, что уже находятся 3 года, 4 года, еще найдутся. Он только про это думает, и ему, наверное, кажется, что все идет прекрасно. А то, что потом будет когда-нибудь, рухнет что-нибудь, люди будут жить плохо, бензина не будет, еще чего-нибудь. Ну, для танков бензин найдут, а все остальные будут пешком ходить. Вот, собственно, и вся его логика. Ему никого не жалко, не только украинцев, ему и россиян не жалко. О чем, собственно, можно, чему удивляться?
Поки що на показовий розворот за океаном відреагував лише навіжений Дмитро Медведєв, на якого взагалі не варто реагувати, запевняють аналітики. Натомість від офіційних осіб жодного слова. І найімовірніше, у Москві робитимуть вигляд, що все йде за планом.
Очевидно, у них пока нет какого-то ответа. Медведев выступает в роли злого следователя и хамит Трамп. Но, как мы уже увидели за этот год, Путин с Трампом друг другу не хамят. Они расшаркиваются, они только так подначивают друг друга. Поэтому я не думаю, что Путин выступит с какими-то радикальными заявлениями и будет там оскорблять Трампа и говорить, что мы теперь враги. Ну, он скажет, что вот, дескать, погорячился, там, поговорим, договоримся. Не думаю, что нас ждут прям какие-то, что он выйдет, заплачет и скажет: ну все, у меня конец, я отрекаюсь, значит, от власти, я проиграл войну, новые санкции меня сокрушили.
Чи зможе Володимир Путін відкотити все назад? І чи клюне Трамп на порожні обіцянки і затягування часу? Аналітикам очевидно, що на відміну від контакту в Анкориджі, президент США швидше зрозумів: омріяний peace deal не відбудеться. Але, схоже, маятник уже хитнувся. Індія та Китай, як заявляють ЗМІ, будуть змушені відмовитися від російського чорного золота.
Китай зменшує обсяги імпорту російської нафти, а Індія повністю зупинила купівлю. Напередодні Трамп заявив, що Сполученим Штатам вдалося переконати ці країни скоротити співпрацю із РФ. Тим часом Росія може втратити половину доходів від торгівлі нафтою через американські санкції проти Роснафти та Лукойлу. Про це заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Обмеження потенційно означає в районі 100 мільярдів доларів на рік неотримання доходів. Ми очікуємо, що за умови належного дотримання відповідних санкційних обмежень Росія втратить не менше ніж 60-70% свого експорту нафти до Індії і до Китаю, сказав Власюк. За підрахунками аналітиків, це означатиме втрати доходу не менше ніж 5 мільярдів доларів на місяць. Ігри скінчилися, а поки не буде реальних домовленостей, ніяких зустрічей. Трамп висунув умови, за якої погодиться поговорити із Путіним. Так, президент США заявив, що готовий знову зустрітися із главою Кремля, але лише за впевненості, що буде укладено угоду щодо завершення війни в Україні. Як відомо, нещодавно Трамп скасував свою зустріч із Путіним у Будапешті. У ЗМІ писали, що причиною стала фактично незмінна позиція Кремля щодо завершення війни. А сам лідер США говорив, що не хоче зустрічатися даремно. Тепер уже на запитання журналістів Трамп відповів: ми повинні бути впевнені, що укладемо угоду щодо завершення війни в Україні. Я не збираюся витрачати свій час. У мене завжди були хороші стосунки з Володимиром Путіним, але зараз його поведінка дуже розчаровує. Якщо розчарування затягнеться на кілька тижнів, прогнозують аналітики, Росію, ймовірно, чекає новий санкційний пакет.
А поки Москва не демонструє готовності йти на зустріч у переговорах, терпець увірвався адміністрації Білого дому. Від риторики «я добре знаю цього хлопця» США вирішили перейти до реальних дій. Так, відміна зустрічі у Будапешті, дозвіл бити західною зброєю у глиб Росії та нові санкції проти нафтових гігантів РФ – лише початок. Як зміняться стосунки Трампа і Путіна і чого чекати в майбутньому, дивіться у нашому матеріалі.
Трамп розчарувався у Путіні чи вперше офіційно скасував зустріч із російським президентом у Будапешті та вдарив по Москві потужними санкціями.
Президент хоче бачити дії, а не тільки розмови. Я думаю, що президент надзвичайно мотивований успіхом своєї мирної угоди на Близькому Сході. Він хоче досягти такого ж результату і тут. Він хоче, аби ця війна закінчилася. Він повторює це вже 9 місяців, перебуваючи на посаді, і він все більше розчаровується через відсутність прогресу із боку обох сторін у цій війні.
Санкції введені проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефті» і «Лукойлу». Причина: у Москви немає прагнення до припинення вогню. У багатьох ця заява лише викликала усмішку. Позиція Кремля давно відома. Але Трамп, схоже, тільки це усвідомив. І російська армія доклала до цього руку. Як пише CNN, Трамп вирішив посилити санкції проти Росії після удару по дитячому садку в Харкові. Саме цей удар став для Трампа переломним моментом. Він вирішив діяти жорсткіше, але все ж таки не так жорстко, як хотілося б українцям. І Wall Street Journal це підтверджує. За даними видання, Трампу запропонували три варіанти санкцій проти Росії. Найсуворіший варіант був орієнтований на російську промисловість і вище керівництво країни, середній – на енергетичну галузь Росії, а найбільш м'який включав обмежені заходи. Американський президент обрав середній за рівнем жорсткості.
Трамп, он игрок в плане бизнеса, и когда он выбрал вариант, который находился посредине, моя логика следующая, что он показывает Путину, что может быть лучше, может быть хуже. А сейчас вот так. И что все-таки слова, наверное, уже закончились. Ну, то есть вера в слова Путина, она закончилась.
Сам російський диктатор зайняв свою традиційну позицію, запевняє, на санкції Росії начхати. Заявив, що, мовляв, нові санкції суттєво не позначаться на російському економічному самопочутті.
Попытка оказать давление на Россию. Но ни одна уважающая себя страна и ни один уважающий себя народ Никогда ничего не решает под давлением.
Трамп у боргу не залишився.
Путін заявив, що Росія невразлива для санкцій Штатів.
Радий, що він так вважає. Подивимось через півроку.
Санкции, они довольно-таки серьезные, это уже отразилось на соответствующих закупках российской нефти, в частности, не только индийскими, но и китайскими нефтеперерабатывающими государственными компаниями. Опять-таки, это затронет большое количество мирового российского экспорта нефти. То есть, конечно, это все ударит по российским доходам, но, естественно, не сразу, не мгновенно. Сам Трамп, собственно говоря, намекнул, что срок, когда эти санкции могут начать действовать, это ориентировочно полгода.
Своєю заявою Путін фактично відкинув можливість припинення війни, але при цьому у Кремлі все ще запевняють, що зустріч Путіна і Трампа може відбутися у майбутньому.
Ни Трамп, ни Путин, они об этом говорили, они не хотят терять время зря. И они не хотят собираться только ради самой встречи. Для того, чтобы их встреча стала результативной, нужно, чтобы на уровне, как определили главы государств, министр иностранных дел России и госсекретаря США, была проделана работа.
Але очікувати на неї найближчим часом не потрібно. Трамп хоче нарешті не почути, а побачити дії з боку РФ. А сам Путін цього робити не має наміру. І його реакція на нові обмеження тому доказ.
А с одной стороны, конечно, Путин, наверное, мог бы пойти на какие-то уступки, но после того, как на него наложили санкции, уступки в мировоззрении Путина будет означать проявление слабости. То есть, что вот его заставили пойти на уступки угрозами санкций и введением санкций. А он же постоянно повторяет, что санкции не действуют, что они никакой роли не играют, что санкции только на пользу России и все в таком духе. То есть он сугубо идеологически в этой ситуации не может принять, что его принудили к подобным переговорам санкции. Поэтому очевидно, что сейчас пока что вопрос о встрече Трампа и Путина не актуален.
Але Путіна ще можуть переконати у протилежному. Зробити це може єдина людина – Сі Цзіньпін. І чиста випадковість, Трамп зустрічається з ним 30 жовтня.
Я думаю, что Трамп даже попытается, может использовать влияние Си на Путина. Насколько оно велико, это вопрос, это влияние. Потому что мне кажется, что у нас преувеличено в отношении того, что вот Си скажет, и Путин сядет и будет сидеть как верный пес и ничего не делать не будет. Да нет, так не работает это, потому что там совсем другие механизмы задействованы. Хочет ли Китай, чтобы эта война остановилась? Да нет, конечно.
Его сейчас все устраивает, кроме вот этих санкций, которые его сейчас раздражают. Да.
Американські санкції щодо Роснафти та Лукойлу б'ють по китайському ринку нафти. Піднебесна вже заявила, що обмеження, мовляв, не мають підстав у міжнародному праві і не були схвалені Радою безпеки ООН. Але не виключено, що це саме той тиск, який був необхідний. Сі Цзіньпін незадоволений і може змусити Путіна діяти.
Сирський заборонив брехати. Ті командири, які передаватимуть неправдиву інформацію про ситуацію на фронті, залишать свої посади. Головком опублікував новий допис за результатами поїздки на позиції в районі Покровська. Що послужило причиною публікації, невідомо, проте Сирський пише про недопустимість у доповідях викривлення та приховування інформації щодо реальної ситуації. Нечесність має надто високу ціну – життя наших воїнів. Моя перша вимога – правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на полі бою, не має права бути командиром, йдеться у дописі. Також стало відомо, що головком зустрівся із командирами армійських корпусів, бригад, військових частин, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку та безпосередньо в самому місті. Нагадаю, раніше в пресі з'явилася інформація, що у Покровську перебуває щонайменше 250 окупантів, які регулярно влаштовують диверсії на українських позиціях. Тим часом на цьому напрямку мають ЗСУ і успіхи. Українські десантники звільнили село Сухецьке у Покровському районі. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Відзначилися бійці 82-ї окремої буковинської бригади. Відомо, що під час штурму у селі було понад 60 окупантів, 44 з них було ліквідовано, решта отримали поранення та здалися. Село розташоване неподалік Добропілля і було одним із тих місць, де російські резерви намагалися тиснути, щоб прорватися до своїх угрупувань в оточенні. Проте наразі над населеним пунктом знову майорить український прапор. Навіки застрягли в українському чорноземі. На тому ж Добропільському напрямку біля села Володимирівка росіяни втопили бронетехніку у болоті, а ворожий десант вимушений був під шквальним вогнем стрибати просто у воду. Відео епічної спроби штурму опублікували в 33-й механізованій бригаді. Зокрема, у прориві брали участь півдесятка одиниць бронетехніки, проте цього разу дощі та туман не зіграли на руку окупантам. Три машини засіли в болоті так, що десант вилазив прямо у воду, а тим часом бригадна артилерія накрила скупчення живої сили. Також по скупченню ворога відпрацювали і хаймарси. В результаті три одиниці техніки втопилося, дві були знищені. Також підтверджені втрати росіян склали четверо загиблих та двоє поранених.
Тим часом вдається нашим ефективно працювати не лише на лінії зіткнення, а й у глибокому російському тилу. Так, голова ГУР Кирил Буданов розказав, що російська ППО просто не здатна протидіяти атакам українських дронів. Буданов зазначив, що успіхи Україні обумовлені тим, що більшість засобів російської протиповітряної оборони зосереджені поблизу кордону з Україною. Окрім кордонів, російська ППО є тільки на окупованих територіях України, а також захищає Москву та Санкт-Петербург. В інших місцях її або немає, або вона не становить перешкоди дронам. За словами Буданова, коли сили оборони обходять систему, розгорнуті вздовж нашого кордону, польоти безпілотників над Російською Федерацією завжди безпроблемні, що майже щоденно підтверджують втрати російської нафтової галузі. А от Україна навпаки лише посилює свій потенціал у боротьбі з російськими безпілотниками. Новим словом у питанні збиття БПЛА стали дрони-перехоплювачі і, що особливо приємно, вітчизняного виробництва.
На швидкості понад 300 км на годину. Такі параметри пересування має український дрон-перехоплювач «Стінг». Головна мета цього малюка – знищувати російські шахеди, які сотнями Кремль обрушує на Україну. «Стінг» повністю продукт української військової промисловості. Його вартість близько 2,5 тисяч доларів, що в рази дешевше від російських шахедів. Що робить цей дрон-перехоплювач незамінним для української повітряної оборони? Ще рік тому такий варіант збиття шахедів був нереальним. Зараз все кардинально змінилось.
Те, що колись здавалось сміховинним, перетворилося на недорогий та найважливіший елемент оборони України. Поки Росія обстрілює її міста дедалі потужнішими хвилями вибухонебезпечних безпілотників, Україна все частіше використовує дешеві перехоплювачі, щоб їх зупинити. Ця зброя збила 150 ударних безпілотників під час одного недавнього бомбардування. Тепер Україна прагне виробляти 1000 перехоплювачів на добу.
Один з провідних світових порталів новин Business Insider пише, що дрони-перехоплювачі типу «Стінг», які зараз активно виробляє Україна, можуть переломити хід війни, бо коштують набагато дешевше за шахеди.
Постоянно был поиск, и он продолжается, дешевых средств уничтожения ударных возможностей противника в виде дронов и ракет. И вот эти дроны-перехватчики, стоимость которых там в 10 раз меньше фактически, чем стоимость самого ударного беспилотника, который идет атаковать цель там гражданскую или военную, она Привела к масштабированию таких решений.
З початку 24-го року українські інженери-розробники безпілотників почали активно переробляти квадрокоптери на безпілотники, які здатні знищувати шахеди.
Конструкції безпілотників-перехоплювачів швидко розвиваються. Наприклад, Стінг, оснащений боєголовкою, яка розганяється до 340 км на годину за допомогою чотирьох лопатей, що обертаються. Цей перехоплювач із сенсорним наведенням, який виробляє український виробник безпілотників Wild Hornets, нагадує ручну ракету і досить малий, щоб поміститися в дорожню сумку. Інші перехоплювачі схожі на невеликі планери. Екіпажам, які їх запускають, необхідно вмить реагувати на погрози. Пілот Стінга розповів, що його команда виїжджає вночі по наведенню розвідувальних груп, маючи всього 10 хвилин на те, щоб перехопити російські безпілотники, що наближаються, перш ніж вони вийдуть із зони досяжності.
Удосконалення дронів-перехоплювачів не зупиняється ні на хвилину. Показники успішності варіюються від 30% для деяких перехоплювачів до 80 та 90. Успіх залежить від великої кількості факторів: тип цілей, час перехоплення, навички пілота та багато інших. Інтерес і попит до перехоплювачів різко зріс не лише в Україні, а й у країн НАТО після того, як перші російські дрони перетнули кордон Польщі. Тим більше, що Кремль і надалі вкладає величезні гроші у розвиток та виробництво ударних дронів типу «Шахед». Україна та країни НАТО хочуть мати ефективну і, головне, недорогу протидію.
Мы ведем переговоры с достаточно большими там лидерами в некоторых сегментах в мире, компаниям, которые заинтересованы в покупке наших дронов. Некоторые технологии, там, допустим, нами взяты от зарубежных партнеров, с которыми мы работали, они интегрированы в наши решения. И интерес серьезный, потому что у нас самый большой, к сожалению, для нас, но хорошо для мира, для тех, кто делает вооружение, самый большой полигон в мире милитарных технологий.
Під час однієї з останніх атак по Україні Росія запустила майже 800 повітряних цілей, а за оцінками західних розвідок, Кремль незабаром може запустити до 2000 шахедів різних модифікацій. До того ж, в РФ модернізують шахед, і в перспективі він може розвивати швидкість до 300 км на годину. Тож поява українських дронів-перехоплювачів має спростити та зробити більш ефективною роботу ППО. Тим більше, що з фінансового боку українські перехоплювачі вигідні у використанні, а перемога у війні – це завжди вигідні економічні рішення.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.